Вас вітає вчителька початкових класів Стрілківської середньої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Світлана Поляк. Я вчитель. А вчитель – це і вихователь, і мудрець, і актор, і музикант, і художник, і танцюрист. Саме таким вчителем я мріяла бути ще з шкільних років. І моя дитяча мрія стала реальністю. Після закінчення Самбірського педучилища одразу пішла працювати у школу. Здобула вищу освіту, закінчивши Тернопільський державний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка. І ось уже 32-й рік працюю у цій школі. У своїй роботі при підготовці до уроків враховую вікові, психологічні та індивідуальні особливості учнів. Розумію, що кожен учень унікальний і має свої особливі потреби, здібності та обмеження. Тому завжди відкрита до виявлення цих потреб і намагаюся врахувати їх під час навчання та організації уроків. Прагну навчати та виховувати так, щоб у кожному дитячому серці запалити вогник пізнання, мислення, добра. Справжній педагог навчається та розвивається разом зі своїми учнями, тому систематично та наполегливо працюю над собою. В своїй роботі я намагаюся повністю віддати себе маленьким Божим створінням, діткам. Я намагаюся бути взірцем моральних цінностей. Мої власні дії та рішення відповідають принципам справедливості, чесності і толерантності. Працюю за освітньою типовою програмою, розробленою під керівництвом Романа Шияна, що дозволяє широко використовувати інтеграцію у навчальному процесі. Я заохочую учнів шукати зв'язок між дисциплінами, опиратися на вже набуті знання і навички з різних сфер. Це, у свою чергу, навчає їх критично мислити, краще розуміти, засвоювати та застосовувати загальні поняття, толерантно ставитись до різних цінностей і поглядів, бути здатними приймати рішення, оцінювати інформацію та виконувати нові завдання.
Наше освітнє середовище – це не просто клас із яскравими меблями, новим обладнанням чи інтерактивним комплексом. Це насамперед осередок творчості, досліджень, нових відкриттів та вражаючих експериментів. Територія дитини, яка спонукає мислити, знаходити нові рішення, мотивує та надихає. Мої учні, із задоволенням переступаючи поріг класу, поринають у світ цікавого, нового та по-справжньому неймовірного, де разом шукаємо відповіді на безліч питань. В осередку комунікації збирається весь клас, щоб проводити ранкове коло та цікаві заходи. Якщо в нашому класі назріває проблема, це чудове місце, щоб її проговорити та розв'язати. В цьому куточку проводжу з дітьми розмови, що об'єднують, підбадьорюють, піднімають дух і надихають. Осередок матеріалів. Тут знаходяться навчальні та дидактичні матеріали, підручники, словники, карти, таблиці та матеріали для творчості. В осередку досліджень та відкриттів є все необхідне для проведення дослідів та експериментів. Осередок тиші – це острівець, де панує атмосфера спокою і релаксу. У цьому куточку діти можуть усамітнитись і трохи відпочити. Осередок читання – це міні-бібліотека з книжками, орієнтованими на вік дітей. Тут кожна дитина може самостійно обирати саме ту книгу, яка їй до вподоби. На полицях є також місце і для особистих речей учнів, а саме для портфоліо, яке є своєрідним звітом щодо досягнень і захоплень учня. У процесі наповнення портфоліо легко відстежити прогрес у різних сферах його розвитку, оцінити здібності в умінні застосовувати набуті знання.
У нас є також осередок дружби, в якому розміщені правила нашого класу, які створили учні самостійно спільно з учителем. Осередок художньо-творчої діяльності – це куточок, в якому діти можуть реалізувати свій творчий потенціал. Тут є стенд для змінної виставки дитячих робіт. А також і мій особистий простір. У початковій школі є практика ранкового кола. Це коло, де дитина відчуває спільноту, у якій всі різні, але підтримують одне одного. Це прекрасна практика для встановлення довірливих стосунків між дітьми та вчителем. Ранкова зустріч – це зустріч у колі, під час якої діти вчаться вітатися, уважно слухати одне одного, не перебивати, ділитися власними думками та ідеями з іншими, розповідають про свої інтереси, смаки, улюблені заняття. А куточок настрою допомагає нам у створенні позитивної атмосфери у класі. Я вважаю, що головна мета НУШ – це школа, в якій приємно навчатись і яка дає учням не тільки знання, а й вміння застосовувати їх у повсякденному житті. Тут прислухаються до їхньої думки, вчать критично мислити, не боятись висловлювати власну думку та бути відповідальними. Тому я, починаючи з першого класу, привчаю дітей до інноваційних технологій, розвиваю критичне мислення, їх пізнавальну активність, впевненість у своїх знаннях та силах. Головним завданням у моїй роботі є те, щоб навчити дитину, яка вміє самостійно та творчо працювати і бути готовою до життя.
Серед прийомів розвитку критичного мислення в моїй практиці найбільш поширеними є мозковий штурм, лего 6 цеглинок, асоціативний кущ, складання сенканів, коло Вена, читання з позначками. Подобається учням такий метод, як мікрофон. Це дає можливість кожному висловлювати думку швидко та лаконічно, відповідаючи на запитання. Робота в парах дозволяє учням набути навички співробітництва, оволодіти вміннями висловлюватися та активно слухати. Під час роботи в групі відбувається спільне розв'язання поставлених задач. В процесі цієї роботи в учнів розвивається почуття взаємопідтримки, взаємодопомоги, зникає відчуття страху, скованості. Використовуючи різні форми роботи на уроках, даю можливість дітям виконувати певні дії, досліджувати, спостерігати, а потім вони створюють проекти, лепбуки, колажі, презентації. У своїй практиці використовую щоденні 3 та щоденні 5. Щоденні 3 – це педагогічна технологія навчання математики. Педагогічна технологія щоденні 5 спрямована на формування і розвиток навичок читання та письма молодших школярів.
Поряд із традиційними уроками актуальними стає використання нестандартних форм організації навчальної діяльності. Нестандартні уроки, які я використовую найчастіше, це уроки-квести, уроки дослідження, уроки екскурсії, уроки свята. У новій українській школі дітям подобається проводити уроки за межами класу. Особливе місце тут посідають уроки екскурсії, що проводяться в природі. Свої творчі здібності діти проявляють під час проведення різноманітних заходів, свят. Під час занять завжди прагну створити таку атмосферу, щоб кожен учень був не просто слухачем, а дослідником, фантазером, винахідником. У своїй роботі використовую педагогіку партнерства, основою якої є спілкування, взаємодія та співпраця між учителем, учнем і батьками. Організовую регулярні колективні та індивідуальні особисті зустрічі з родинами своїх учнів, спільні проєкти, активно залучаю батьків до співпраці в організації виховних заходів, благочинних акцій, спільних мандрівок, де батьки беруть активну участь. Оцінювання навчальних досягнень учнів є невід'ємною складовою освітнього процесу. Формувальне оцінювання дає змогу оцінити і скоригувати процес навчання та оцінити взаємодію вчителя, учнів і батьків. Використовую різні інструменти формувального оцінювання. Це і цеглинки, коло самооцінювання, веселка мого успіху, бланки оцінювання діагностувальних робіт, свідоцтва досягнень, свідоцтво про здобуття початкової освіти. Здатність до навчання впродовж життя є важливою складовою професійної компетентності вчителя. Беру участь у різноманітних професійних педагогічних заходах, семінарах, тренінгах, конференціях та вебінарах, майстер-класах. Охоче даю показові уроки. Одним із правил моєї педагогічної майстерності є вчити і вчитись самі. Тому я постійно підвищую свій фаховий рівень за допомогою онлайн та офлайн курсів, вебінарів, веду блог, де є особисті напрацювання мого класу.
Професія вчителя – це не тільки дар від Бога, а й дуже відповідальна та важка праця. Вчитель вкладає в кожну дитину своє серце і душу. Кожен учень має в собі творчу іскорку, а моє завдання – знайти цю іскринку та допомогти їй розгорітись. Працюючи вже стільки років у школі, я розумію, щоб бути цікавою дітям, потрібно завжди вчитись, постійно бути в творчому пошуку. Мені не байдуже, якими виростуть мої учні. Найголовніше, щоб з них виросли справжні люди – добрі, чуйні, працьовиті та патріотичні.